Друзі, сидіння, які вартують у нас 11 тисяч гривень, вже майже не залишилось. Остання сідушка у нас зараз є по наявності. Тому, якщо вас ще цікавить дійсно хороший та якісний варіант сидіння, є в нас ще ось такий варіант. Це у нас іде по виробнику Голландія. Ну, попередньо, то, що я говорив за 11, це у нас ось ці варіанти. Це у нас остання сідушка, що залишилась. Є в нас ось такий ще варіант. Це у нас іде виробник Голландія, фірма Ебло. Дуже крута якість. Також вона йде на матерії з підлокітниками. Це вже йде набагато кращий варіант, які ставлять на новіші трактори, на європейські трактори. Дійсно крутий та якісний варіант. Ціна 22 500 гривень. Або якщо вас цікавить щось дешевше, є в нас ось такий варіант за 6500 гривень. Також має підлокітники, вони регулюються, регулювання спинки, регулювання вперед-назад. Воно на амортизаторах та на пружинах. Цей варіант 6500 гривень. І є в нас ще ось такі варіанти. Це у нас йдуть вже дешевші варіанти до китайських, японських тракторів, до тракторів Т-40, Т-25, на малу кабіну МТЗ, ЮМЗ. Це в нас може бути виробник Туреччина. Ось такий варіант. Є також регулювання вперед-назад, регулювання кут нахилу спинки, регулювання по вазі. Воно йде на пружинах та на амортизаторах. Ціна 4250 гривень. І є ще у нас ось такий варіант. Це виробник Китай. Також хороша якість, всі регулювання, ті, що було в попередньому варіанті. Ціна його 3650 гривень. Кому цікаво, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.